Як зробити Івано-Франківськ комфортним для водіїв, велосипедистів та пішоходів? Над цією темою цілий день розмірковували представники влади, німецькі консультанти та усі зацікавлені сторони. За підтримки іноземців наразі в місті триває створення концепції руху. Аби вона була максимально корисною та правильною, чиновники погодилися залучити до обговорення усіх бажаючих.
У нас, на жаль, досить часто ми спочатку робимо, а потім питаємо в людей або взагалі не питаємо, доводимо просто до відома. От ми вирішили все ж таки йти за тими європейськими канонами. Власне, цей семінар – це є свого роду діалог влади із громадськістю, із громадськими активістами, із усіма зацікавленими сторонами.
Також комунальники ознайомили громаду зі своїм баченням нової концепції руху. Зокрема, влада виступає за розвиток електро- та велотранспорту, заміни невеликих і чисельних маршруток кількома великими муніципальними автобусами. Також тут вважають за доцільно побудувати у спальних районах обласного центру великі парковки, аби власники автівок їхали в середмістя на громадському транспорті. Німецькі консультанти тим часом наголошують на важливості врахування інтересів усіх учасників руху.
So wirkt sich motorisierter Verkehr auch negativ Gesundheit und unser Lebensumfeld aus und ist das Verhalten im Verkehr deshalb auch nicht überall haben.
У створенні нової концепції руху потрібно врахувати інтереси усіх водіїв, велосипедистів та пішоходів. Моторизований транспорт забруднює довкілля.
Aber wir brauchen Verkehr auch, um wichtige wirtschaftliche und soziale Austauschbeziehungen gewährleisten zu können.
Велосипедисти створюють більше перешкод як автомобілям, так і пішоходам. Ну а громадянам без автівок потрібні якісні і комфортні громадські перевезення.
Der Verkehr bindet außerdem knappe öffentliche Gelder, sei es für den Bau und den Unterhalt von Straßen, für den Betrieb öffentlicher Verkehrsmittel oder auch für die Anlage von Radwegen.
Дуже важливо, аби у цих умовах ми знайшли компроміс.
Концепцію руху, яка має враховувати інтереси як влади, так і громади, мають презентувати до кінця цього року.